Майбутнє за новою технікою. Такого висновку дійшли учасники обласного семінару презентації, що пройшов на базі державного підприємства «Бродівське лісове господарство». Які ж новинки лісозаготівельної та лісовозної техніки представили лісникам представники білоруського концерну «Амкодор», дивіться далі.
Питання впровадження новітніх технологій у лісовому господарстві, що значно спростять та полегшать працю лісників, сьогодні активно обговорюють працівники лісової галузі. А наше державне підприємство «Бродівське лісове господарство» рік тому уже зробило впевнений крок вперед у цьому напрямку. Перше та наразі єдине лісове господарство в Україні, яке придбало потужну техніку концерну «Амкодор» Республіка Білорусь, форвардера «Амкодор 2662» – це наше Бродівське лісове господарство. Ідеальним є поєднання роботи форвардера із ще потужнішою машиною – харвестером «Амкодор 2551», яку називають лісовим комбайном. Власне, його роботу демонстрували представники білоруського концерну у рамках семінару презентації, що проходила на базі державного підприємства «Бродівське лісове господарство».
Семінар, який сьогодні проходить тут на базі Бродівського лісгоспу, він був заздалегідь спланований. От, і сьогодні ситуація складається так, що лісозаготівельні роботи, які проводяться в наших підприємствах, вони є надзвичайно важкі, і ми плануємо і хочемо, і вже поступово робимо їх механізацію, проводимо їх механізацію. Бродівське лісове господарство одне з перших на Україні придбало сучасний форвардер білоруського виробництва. Ось, і за допомогою фірми «Амкодор» вони сьогодні привезли і комбайн лісовий, так званий харвестер. От, і ми, власне, на базі Бродівського лісгоспу демонструємо, яким чином ми переходимо від ручної праці, від заготівлі лісу бензопилами до праці, яку може робити і робить машини. Ну, праця особливо звалювальника, вона є дуже небезпечна, і в зв'язку з цим ми змушені переходити до такого виду робіт, до такого виду автоматизації робіт.
Найперше на лісосіці головного користування Підкамінського лісництва учасники семінару, а це головні інженери усіх лісових господарств області, головні спеціалісти Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства, представники Волинського, Київського, Чернігівського обласних управлінь лісового та мисливського господарства, а також представники Укргазбанку та товариства з обмеженою відповідальністю «Промагролізинг Україна» мали змогу побачити роботу форвардера «Амкодор 2662», яку Бродівське лісове господарство придбало у 2014 році, Та найновішої моделі українського лісовозного автомобіля КрАЗ 36233 М6. До слова, у лісовому господарстві таких автомобілів уже два, придбані у 2014 та 2015 роках. Ця техніка дуже добре зарекомендувала себе в роботі, на основі чого можна стверджувати: майбутнє за новою технікою.
Значить, в Бродівському лісгоспі техніка цієї фірми є вже від листопада минулого року. Це є форвардер марки «Амкадор» 2662. Перш за все, придбали ми його для того, щоб вирішити проблемні питання по заготівлі, трелюванню та вивезенню лісу в Підкамінському лісництві, де є найважчі умови в нашому підприємстві, оскільки це горбистий рельєф, глинистий ґрунт. Ця техніка допомогла нам значно зняти ці проблемні питання. Це потужна продуктивна техніка. В середньому за робочу зміну продуктивність її на трелюванні та підвезенні до проміжних складів лісу орієнтовно 50-55 метрів кубічних лісу. Вона також дає нам достатній економічний ефект, оскільки відбувається економія паливно-мастильних матеріалів.
Для людей, які не мають стосунку до лісового господарства, дуже важко зрозуміти, що таке форвардер та харвестер. Спробуємо пояснити. Форвардер – це техніка, призначена для збирання і транспортування по лісосіках і лісовозних дорогах сортиментів та інших круглих лісоматеріалів. Вона виконує також вантажорозвантажувальні роботи, операції сортування та складання деревини. А харвестер у сучасному машинобудуванні – це найскладніша машина, до слова, навіть гвинтокрил спроєктований легше. А призначена вона для вирубки, очищення від сучків і розкряжування стовбура на сортименти. Власне, роботу харвестера демонстрували представники білоруського концерну «Амкодор» у рамках семінару презентації.
Сьогодні, оскільки ми ту техніку придбали, білоруська фірма «Амкодор» і їхнє представництво в Києві презентують сьогодні ще більш потужну техніку Харвестер 2551, який перед нами стоїть.
Значить, цей агрегат здійснює звалювання лісу, розкрижування його на сортименти, обрізка сучків, верніше обрізка сучків і розкрижування на сортимент. Тобто після того, як харвестер звалив, обрізав сучки і розкрижував на певні сортименти, працює форвардер 2662, який ми придбали. От. На даний момент в лісгоспі форвардер працює із заготівельним звіном. Це є звалювальник і помічник звалювальника. Вони йдуть впереді, цих бригад може бути 2-3. Вони здійснюють заготівлю, звалювання, і після того форвардер збирає і вивозить до твердої дороги. Тобто сьогодні на тій лісосіці ми демонструємо нові технології в лісозаготівельному виробництві, зокрема, які працюють вже в Європі давним-давно. У нас це тільки вводиться. І піонерами цього провадження це є Бродівський держлісгосп.
Сьогодні лісозаготівельна техніка відкритого акціонерного товариства «Амкодор» успішно конкурує з технікою John Deere, Valmet, Ponsse. Не поступаючись світовим брендам у продуктивності, білоруські машини дешевші в експлуатації та сервісному обслуговуванні. Хоча перші зразки лісозаготівельної техніки розробники створили усього 4 роки тому, але вже тоді в концепцію закладено простота конструкцій і можливість обслуговування та ремонту машини силами самого оператора. У розмові із головним інженером державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Миколою Серватовичем дізнаємось, що у планах лісового господарства придбання ще одного форвардера. А як щодо харвестера, місячна продуктивність якого 2000 метрів кубічних деревини? Запитую у директора Бродівського лісового господарства Ореста Ониськіва.
На даний час в планах лісгоспу нема придбання нової машини харвестера, оскільки в першу чергу це, скажу так, соціальне питання. Тобто така машина вивільняє від 20 до 30 працівників. На даний час такої ситуації, що нема робітників, які хочуть працювати, нема. Тобто в нас чисельний колектив, 492 працівника. Всі працівники працюють і потреби вивільняти робітників нема, але в перспективі це питання, звичайно, ми будемо розглядати.
Зрозуміло. І вже оскільки ми ведемо з вами розмову, можливо, якими ще новинками може сьогодні поділитися з нами Бродівський лісгосп, один із найкращих лісгоспів в Україні, так? Якими є ваші плани, яким є ваше сьогодення?
Ну, якщо говорити про сьогодення, то в принципі у нас є певні досягнення на даний момент. Можу назвати декілька цифр коротко. От, наприклад, за 9 місяців реалізація готової продукції склала практично 66 мільйонів гривень. Середня зарплата за цей же ж період працівників, а яких в нас, як я вже сказав, 492, 6 тисяч гривень. Підприємство прибуткове. За 9 місяців чистий прибуток складав 6 мільйонів 111 тисяч гривень. І, відповідно, за 9 місяців сплачено до бюджетів всіх рівнів понад 25 мільйонів гривень.
На семінарі презентації присутній директор товариства з обмеженою відповідальністю «Амкодор Укрспецмаш» Костянтин Воробей, який ділиться своїми враженнями.
Официальный представитель холдинга «Амкодор» в Украине. Сегодня мы показываем нашу лесозаготовительную технику. Это одно из направлений деятельности холдинга. Харвестер, форвардер. Форвардер уже работает здесь, в Бродівском лесхозе, целый год. Харвестер мы только привезли. Надеемся, что эта техника понравится украинскому споживачу. И мы дальше будем сотрудничать. Мы полностью обслуживаем всю белорусскую технику здесь, в Украине. И кроме лесной техники мы продаем также навантажувачи. Это фронтальные погрузчики, универсальные погрузчики, техника для коммунального хозяйства. Вот. Готовы сотрудничать со всеми компаниями, не только здесь, ну, в Львовской области, но и сотрудничаем с другими областями. Всегда готовы на контакт идти.
Сьогодні у Бродівському лісгоспі ви вперше чи були вже?
Ну, наша сервисная служба здесь регулярно <laughs> находится.
Угу. А особисто ви? Особисто ви сьогодні вперше?
А сегодня я первый раз здесь именно.
І якими є ваші враження взагалі від лісгоспу і від семінару?
Мне очень понравилась организация семинара, очень понравилась подготовка в плане соблюдения техники безопасности, подготовки рабочей площадки.
Угу.
Очень приятно сотрудничать с такими людьми и с такими, будем говорить, специалистами.
Чимало вражень від побаченого та почутого залишилось в усіх учасників семінару презентації. Головний інженер державного підприємства «Славське лісове господарство» Микола Стебельський, зокрема, зазначає.
Значить, що можна сказати про мої враження про техніку білоруську? Значить, вона на рівнинних місцевостях себе може оправдати, вона непогана. Значить, але в нас в гірській місцевості, значить, є нюанси. Значить, у нас є своя специфіка роботи. Значить, тим більше, що він, по словах, значить, може працювати на схилах до 20 градусів. У нас практично схили 25-30, і то 35, а деколи і 35 градусів. Так що в гірській місцевості, значить, він практично нам не підходить. А на рівнинних місцевості, значить, я думаю, що він себе оправдає. По всій цій видимості, що нам показували, значить, я дивлюся, що він практично корисний. Він заміняє практично, ну, врахуйте, що лісозаготівельні бригади звільнюються скільки чоловік?
Ну, кажуть, що 20-30 чоловік.
Ювальщик. Ну так.
Відтак відбувся обмін думками між учасниками семінару щодо роботи техніки, обговорення умов її придбання, зокрема на умовах фінансового лізингу або кредиту. Про це говорили представники Укргазбанку та товариства з обмеженою відповідальністю «Промагролізинг». Докладною була розповідь представників концерну «Амкодор» власне про потужну та відому білоруську компанію та, зокрема, про лісозаготівельну техніку. Історія «Амкодору» започаткована 1 лютого 1927 року з утворення фабрики «Відродження». За більше ніж 80 років історії підприємство здобуло міцний авторитет далеко за межами Білорусії. Зараз посідає одну із провідних позицій у виробництві спеціалізованої техніки. Це якщо коротко. Підсумок роботи семінару підвів заступник начальника обласного управління лісового та мисливського господарства, головний інженер Юрій Гром'як.
Я дуже вас прошу це все донести до свого керівництва. Це на сьогодні є реальна можливість придбати цю техніку. І не думати ці питання, які ви зараз мені задасте, а що буде завтра з нами? Я не знаю, що буде завтра з нами. Дасть Бог, буде все добре. І будемо працювати. Вуглі треба заготовляти в будь-якому випадку. В будь-якому випадку. І давати дрова населенню треба в будь-якому випадку. І будувати будинки ми будемо, і держава буде в будь-якому випадку. І якщо ми будемо думати, що от завтра буде отак, і нам тут нема чого робити, то нам треба зупинити. Ми йдемо вперед і будемо йти вперед.
А наступного дня відбулась презентація лісовозної та лісозаготівельної техніки для викладачів та студентів Національного лісотехнічного університету, майбутніх інженерів лісового господарства.